На завершальному етапі роботи розглянемо виготовлення мікроскопічних препаратів. На лабораторних роботах з мікробіології ми з вами будемо виготовляти два типи препаратів для мікроскопії – це роздавлена крапля і фіксований препарат. Розпочнемо з препарату роздавлена крапля. Іншими словами, це є живий препарат. Для його виготовлення потрібно перш за все взяти предметне скло і витерти його, щоб воно було чисте. Витираючи скло, його треба тримати за ребра, щоб не поставити відбитків пальців. Скло має бути цілком прозоре. Сьогодні будемо виготовляти препарат роздавлена крапля з розсолу з квашених огірків, оскільки квашення огірків – це результат життєдіяльності молочнокислих мікроорганізмів, які утворюють молочну кислоту. І в нестерилізованому розсолі мають бути живі мікроорганізми. Розсіл фактично є готовою суспензією мікроорганізмів, і тому для виготовлення препарату ми можемо обережно вийняти піпетку і перемішати розсіл, тоді знову занурити піпетку, почекати, поки розсіл в неї набереться, закрити вказівним пальцем, вийняти піпетку і краплю розсолу нанести на центр предметного скла. Піпетку обережно кладемо у пробірку. Далі аналогічно готуємо покривне скло. Але слід мати на увазі, що покривне скло дуже тонке і його легко зламати, тому витирати його треба одночасно з двох сторін, обережно, також тримаючи за ребра. Тепер накриваємо краплю розсолу покривним склом.
Накрити треба так, щоб не утворювалося бульбашок повітря. Для цього ми ставимо покривне скло на ребро поруч з краплею під кутом сорок п'ять градусів. Підсуваємо до краплі, захоплюючи її одним краєм. І тоді акуратно і помаленьку опускаємо. Якщо з країв скла є зайва рідина, відтягуємо її фільтрувальним папером обережно. Більш функціональні мікроскопи дають змогу налаштовувати світло за Келлером, що в свою чергу дає змогу отримувати мікроскопічні зображення зі ще більшою роздільною здатністю. Такі мікроскопи мають дві діафрагми – польову і апертурну, яка власне розміщена у конденсорі. Для того, щоб налаштувати світло за Келлером, потрібно поставити препарат на предметний столик. Зверніть увагу, що в цьому мікроскопі макро- і мікрогвинт рухають предметний столик, а не тубус. Відповідно, якщо тубус у іншому мікроскопі піднімався, то в цьому мікроскопі предметний столик опускається. Коли ми поставили препарат, дивлячись збоку, піднімаємо макрогвинтом предметний столик і, дивлячись в окуляр, опускаємо його, поки не сфокусуємо препарат. Коли ми знайшли зображення, чіткість налаштовуємо мікрогвинтом. Також перед тим, як фокусувати препарат, потрібно налаштувати оптимальну інтенсивність освітлення. Коли ми сфокусували препарат, закриваємо повністю апертурну діафрагму І, не рухаючи макро- і мікрогвинт, опускаємо конденсор, який перед цим має бути у максимально верхньому положенні, поки ми не сфокусуємо польової діафрагми. Я ці всі дії зараз демонструю для наочності на комп'ютері, але це все робиться, дивлячись в окуляри. Сфокусували польову діафрагму. І тепер відповідними ручками ставимо цю польову діафрагму в центр поля зору. Вона зараз майже є в центрі поля зору. Коли поставили її в центр поля зору, відкриваємо польову діафрагму так, щоб вона зникла з поля зору. Але як тільки вона зникає з поля зору, ми припиняємо її відкривати. Для того, щоб налаштувати апертурну діафрагму, потрібно вийняти окуляр і, дивлячись в тубус, закрити її так, щоб залишалося від двох третин до чотирьох п'ятих поля зору. Але також звертаю увагу на те, що коли препарат не фарбований, як зараз у нашому випадку, то потрібно діафрагму закривати більше, ніж коли він фарбований. Після того, коли ми отримали зображення, можемо перевести на об'єктив зі збільшенням у сорок разів. Але тут знову потрібно налаштувати світло за келером.
Для того, щоб зробити знімок, потрібно підвищити інтенсивність освітлення до максимальної, а якщо вона занадто велика, то потрібно користуватися світлофільтрами.
На цьому зображенні ми бачимо клітини бактерій паличкоподібної форми. Така форма є однією з можливих форм клітин бактерій, але, як бачимо, ці палички є дещо різними. Зокрема, є тонкі палички, а є навіть овальні клітини. Така різна форма клітин не є дивною, оскільки квашення огірків забезпечувало мікроорганізми, які були наявні на поверхні цих огірків або в воді, яку використовували для приготування розсолу. І у зв'язку з цим у цьому розсолі можуть розвиватися мікроорганізми різних видів.
Другий тип препарату – це фіксований. Для того, щоб нам його виготовити, нам потрібен буде пальник. Фіксований препарат будемо виготовляти з кислого молока. Скисання молока є також результатом життєдіяльності молочно-кислих бактерій. Для його виготовлення потрібно так само підготувати предметне скло. Молоко густіше за розсіл з огірків і тому його треба розвести у воді. Це можна зробити безпосередньо на предметному склі. Для цього на середину предметного скла наносимо краплю води з промивалки.
Мікробіологічною петлею, яку в разі потреби треба вирівняти перед роботою, набираємо одну краплю кислого молока і вносимо в воду на предметному склі, суспендуємо і розтираємо майже по всій поверхні скла. Зручно залишити трохи місця з тієї сторони, з якої тримаємо скло рукою. Після використання петлю фламбуємо, тобто прожарюємо у полум'ї пальника, так, щоб дріт став червоним. І ставимо на місце. Препарат висушуємо над полум'ям пальника, тримаючи обов'язково тільки в руках, рухаючи зі сторони в сторону. Зверніть увагу, сушити треба над полум'ям, не в полум'ї, і тримати в руках для того, щоб відчувати, чи не пече. Бо якщо буде пекти в руки, вийде неякісний препарат. Його треба не прожарити, а висушити. Зверніть увагу, що спосіб нанесення досліджуваного матеріалу на скло, тобто чи ми його безпосередньо наносимо, чи суспендуємо у воді, залежить не від типу препарату, а від самого досліджуваного матеріалу. Тобто можна, виготовляючи роздавлену краплю, виготовити суспензію у воді безпосередньо на склі, а можна, виготовляючи фіксований препарат, нанести готову суспензію на скло.
Препарат висушили. Тепер його потрібно зафіксувати. Для цього ми, не перевертаючи препарат, тобто мазком доверху, проводимо його тричі через верхню частину полум'я приблизно з півсекундною затримкою кожного разу три рази. Під час цього мікроорганізми прилипають до скла, після цього не змиваються водою. Цей процес називається фіксування, і тому препарат називається фіксований. Після цього ми ставимо препарат на штатив над ванночкою для фарбування, бо будемо його зафарбовувати метиленовим синім. І отриманий нами мазок ми повністю заливаємо метиленовим синім. І чекаємо три-п'ять хвилин. Метиленовим синім фарбують від трьох до п'яти хвилин. Коли мине три-п'ять хвилин, барвник промиваємо з промивалки у ванночку для фарбування, так щоб повністю змити рідкий барвник. Зрозуміло, барвник, який зв'язався з клітинами мікроорганізмів, має залишитися на склі. Фіксований препарат не можна витирати, можна тільки змивати водою. І після цього знову висушуємо препарат над полум'ям пальника, поки не висушимо повністю. Цей препарат будемо розглядати під імерсійним об'єктивом зі збільшенням у сто разів. Хоча фіксований препарат можна розглядати і за менших збільшень, так само як і препарат роздавлену краплю можна розглядати під імерсійним об'єктивом. Вибираємо добре зафарбовану ділянку і на неї наносимо краплю імерсійної олії. Зразу переводимо на імерсійний об'єктив, ставимо препарат на предметний столик Підводимо вибрану нами ділянку поля зору під об'єктив і, піднімаючи предметний столик, дивлячись збоку на препарат, занурюємо об'єктив у імерсійну олію і навіть обережно, легесенько торкаємося об'єктивом до скла, тому що, фоку-, тому що відстань від об'єктива до скла має становити всього лиш орієнтовно пів міліметра. Тому для того, щоб сфокусувати, нам треба легесенько торкнутися до скла, але треба бути обережним, щоб не пошкодити об'єктиву чи скла. Дуже часто в об'єктивах нижня частина входить всередину верхньої. Якщо вже почала нижня частина підніматися і входити всередину верхньої, отже ми вже об'єктивом торкнулися до скла, отже підняли столик вже зависоко. Тому треба припинити піднімання столика і, дивлячись в окуляри, дуже повільно його опускати, поки не отримаємо якогось зображення. Коли якесь зображення отримали, мікрогвинтом налаштовуємо чіткість. За потреби можна порухати препаратом для того, щоб вибрати кращу ділянку поля зору. Після того, коли ми сфокусували препарат, знову налаштовуємо світло за келером на цьому об'єктиві.
Апертурну діафрагму треба відкрити більше, ніж коли працюємо із нефарбованим препаратом. Її можна підлаштовувати, дивлячись в окуляри, так, щоб отримати контрастне зображення. І можемо роздивлятися деталі або фотографувати.
Блакитні аморфні об'єкти, які ми бачимо на цьому зображенні, це зафарбований білок з молока, і тому ми на них не звертаємо уваги. А насичено сині дрібні кульки, палички або овальні клітини – це, власне, є клітини мікроорганізмів, які розвиваються у кислому молоці. Тут також наявні клітини різної форми, оскільки в кислому молоці, як і у квашених огірках, є мікроорганізми різних видів. Дві клітини більшого розміру – це, можливо, дріжджі, які також ростуть у кисломолочних продуктах.
Перед забиранням препарату з предметного столика не забуваємо опустити предметний столик. Імерсійну олію потрібно обов'язково змити з імерсійного об'єктива, наприклад, етанол.